Daria Нефьодова спеціально для новини Лайф наживо з Німеччини. Хочу розказати про подію, яка відбулася тридцятого та тридцять першого травня у місті Neuss. Це була PODIYA. PODIYA – це сучасні українські бренди, майстер-класи, музика, їжа, напої та ком'юніті українців. Захід має благодійну мету, і чистий дохід піде на допомогу Україні. Ця благодійна акція на підтримку України відбулася вже друге. Перша акція відбулася в Дюссельдорфі у березні цього року. І після цієї акції організаторам стало зрозуміло, що німці незламні у своєму бажанні допомогти. Послухаймо, що кажуть про подію організаторки Марія Карплюк та Ліза Хоменко. Будь ласка, пряма мова.
Ми хотіли показати іноземному середовищу те, що ми дуже любимо, за тим, за чим ми дуже сумуємо, і показати сучасну Україну. Перший маркет відрізняється від другого тим, що цей більш масштабний. Ми його зробили набагато більше брендів, більше локацій.
Наша задача в цілому полягала в тому, щоб показати місцевій аудиторії, хто ми є і які ми є. І наскільки у нас є різноманіття з точки зору культури, творчості, митців. І, здавалося б, Україна багато є в медійному просторі Німеччини безпосередньо, для того, аби це відчуття резистентності до нашої трагедії, воно не розвивалося далі. Ми хотіли би показати людям, що ми захищаємо, що є в Україні, чому ми його любимо, чому е, взагалі європейська спільнота має бути також небайдужою, е, попри трагедії, смерті і жах, який проходить зараз країна, наші люди неймовірні продовжують створювати продукти, товари, сервіси, ідеї нові. Ми думаємо, що ми сформуємо таким чином враження країни як цільної і її талантів більш повноцінно.
Саме так, під девізом «Зроблено в Україні» відвідувачі мали змогу придбати сучасні та традиційні українські товари та бренди від близько двадцяти дизайнерів та художників, а також відвідати майстер-класи з виготовлення ляльок-мотанок, витинанок та намиста. Ці майстер-класи проходили як для дорослих, так і для дітей. Ось що кажуть про подію учасники заходу. Пряма мова.
Я сьогодні на події, на великому такому заході представляю український бренд «Ні грама драми». Він плекає українську культуру, як ви можете бачити, це в прикрасах. Дуже гарні колоски, дуже гарні птиці. І все це Пронизано, знаєте, такою українською культурою. Е, і ці прикраси прям хочеться прикладати до серця та носити.
Сьогодні на події і вчора на події я роблю з дітками і з дорослими лялечок. Ляльки з дорослими ми ще додаємо всередину трав'яні збори, які кожен робить сам під себе, і їх потім можна пити як звичайний чай.
Для PODIYA мы сделали э, специальное украинское меню э, с помощью э, моей мамы, которая э, переехала з Харкова э, в Німеччину э, после повномасштабного вторження. І ми зробили українські страви, як літній салат та картопля по-селенськи, е, перчики з м'ясом і медовик.
І справді, всі страви були дуже смачні, а ще там можна було придбати справжню українську паляницю, а всі виручені кошти з її продажу йдуть також на благодійність. Ввечері відвідувачі події мали змогу послухати українських пісень від хору «Бліс» співачки Анастасії Буханцової, яка пройшла до чвертьфіналу «Голосу України».